І так, друзі, сьогодні у нас зйомка Dodge Journey три і шість дві тисячі вісімнадцятого року. Покажемо всі плюси, всі мінуси авто і також буде тест-драйв. Поїхали! З моменту, як купив авто, пройшло два роки. За два роки авто себе дуже гарно показало. А коли я купив її, в неї були незначні недоліки, там по ходовій, а, точніше навіть не по ходовій, а по елементи кузова, які просто були погано прикручені. Я відігнав на СТО, мені їх попідкручували трошечки і все.
Зараз ви бачите перші кадри мого авто після купівлі. І що я міг зробити з авто з самого початку? Так, відвести авто в салон і замінити повністю на якісне світло.
Коли прийшов час вибирати нове авто, на якому я хочу їздити, я, е, в мене стояв вибір е, тільки з бі ем ве п'ятої серії. Мені вона дуже подобалась. Але коли я спілкувався з братом, він мене відговарював е, всіляко і казав, що бі ем ве не варто купувати, вона ламається, її дорого обслуговувати і так далі. Він мені казав, що подивись Dodge Journey. В мене взгляд на Dodge Journey взагалі не падав, вона мене зовні ніяк не зацікавлювала. І е, одного разу мені попався варіант в моєму місті, недалеко від мене, також продавався Dodge Journey. Е, я думаю, поїду, його подивлюсь. Ну, собственно, це, це авто, не буду там тягнути кота за хвоста. Е, вот, я просто поїхав подивитися це авто, я не хотів її купувати, нічого, мені просто брат каже, ну, подивись цю машину, ти взагалі не знаєш про неї нічого, просто взгляни на неї. От, я приїхав, в мене е, моє авто, те, що було попереднє, е, це Chevrolet Cruze, вона була невеличка, але вона була класна. Там єдиний мінус в ній був, що маленький об'єм двигуна. Вот. Коли я приїхав цю дивитися, в принципі, з самого початку, перше моє враження, я її дивився двічі або й три рази, а, не пам'ятаю. Перший раз, коли я її приїхав дивитися, зовні вона мені не сподобалась. Коли я присів всередину, то, в принципі, все тут було свіженьке, нове, ну, в принципі, в тому виді, яке має зараз. І так я з братом спілкувався і думаю, блін, чого б не взяти це авто, воно велике, комфортне.
Воно швидке, що немаловажно. Всі, всі С Т О казали, що вона в ідеальному стані, вона класна, комфортна, ну, не комфортна, в класному стані, робити нічого не треба, все стоїть по заводу і так далі. Тобто запчастей тут не мінялось саме ходових там і там по движку, ну, як я зрозумів. Давайте я покажу вам, що тут є цікавого. У нас є, що дуже комфортно, це підігрів руля та сидінь. Мультимедіа, до речі, тут дуже гарна, вона мені подобається. Не знаю, скільки динаміків, але ну, музика грає дуже файно. Також під сидінням є сабвуфер та є підсилювач. От, що у нас ще є? Мультимедіа. Підключення по Bluetooth є. Так. Є регулювання тут, щоб де грала музика, спереду, ззаду. Еквалайзер. Еквалайзер такий стандартний у нас стоїть, тобто регулювань небагато, але якщо правильно їх підрегулювати трошечки, то в принципі звучання дуже, дуже класно. Також класна штука, мені подобається, чим швидше їдеш, тим голосніше буде грати музика, щоб не додати самостійно. Вот, це також дуже класна функція, мені подобається. Так, і це не знаю, таким не користуюсь. Окей. Є радіо у нас, є підігріви, є клімат-контроль, у нас є два передніх, також тут десь задній клімат. Вот, задній клімат теж є, теж звідси можна регулювати, але насправді дуже рідко в мене хтось ззаду їздить, тому е, заднє я ніколи не регулював. От у нас цікаві ще настройки є S R T. S R T ісполнення, тут у нас є різні е, заміри, е, ніколи не користувався, скажу чесно, не знаю, як е, ним користуватись. А, вот, є положення угла кузова. Що у нас тут є? Угу. Руль виворот. Виворіт руля. Так, до речі, цікаво, скільки тут максимум. Максимум чотириста тридцять, якщо вже до упора брати, то п'ятсот. Угу, окей. Так, є прибори у нас. Прибори — це температура масла у нас, давлення масла в двигателі і а, батарея, який заряд видає. Також є більш обширніше, а, це у нас ось тут. Саме цікаве, те, що я в самому початку, коли а, купив авто, то дивився сюди, заглядував і так далі. Показує у нас а, потужність, а, також показує давлення масла та швидкість, на якій ми їдемо, тобто мощність, яка використовується на такій-то швидкості. Це ми тримаємо ось такого плану. Так, управління. Це у нас якраз таки угол руля.
А щось нормальне буде? <laughs> О. Блін, ну опять же, я не знаю, чи передається вам цей звук. Просто я включив фонотеку, щоб YouTube не заблокував відео. Але дуже наді... сподіваюся на те, що вам цей звук передасться. Тобто, знаєте, таке відчуття, як наче в кінотеатрі. От насправді дуже таке гарне звучання. Цю музику включив, знайшов тільки що з фонотеки YouTube. Така прикольна музика, мені дуже сильно подобається. І так, давайте перейдемо до управління на рулі. Що у нас тут є? Це ззаду такі е, дві кнопки регулювання е, громкості. Ми робимо з вами голосніше, можемо тримати її, можемо прикручувати, також тримати або нажимати один раз. От, і музика у нас гучність міняється. По центру у нас, якщо я не помиляюсь, це у нас пауза. А, ні, це у нас переключається на еф ем. Ага, і от на Bluetooth звернуло. Да, перемикання таке. А з цієї сторони у нас виходить переключання між піснями. Тобто наступна або попередня музика з цієї сторони також позаду як гучність, тут регулюється позаду. Вот. А тут саме цікаво у нас. Давайте заведу машину і покажу вам. Тут у нас настройка з цієї сторони у нас регулюється, можна подивитися різні, різні налаштування. От у нас екранчик, він нам повністю показує. Так, це у нас швидкість, за якою ми будемо е, двигатись вперед. Після останнього Т О, скільки ми проїхали кілометрів, показує. Тиск в шинах, що дуже комфортно, до речі, не потрібно перевіряти. Це у мене перше авто з тиском в шинах. Комфортно.
А, температура. Різні види температури. Я так розумію, що це а, масло двигуна та масло з коробки передач. А, ух ти, і ще щось цікаве. Не знаю, не користувався. Так, давайте далі. Так, один. Це у нас, до речі, якісь повідомлення. У мене он, е, показує одне повідомлення, якщо бачите, ось тут. Е, вот. За що воно показує, чесно, не знаю. Можливо, це зв'язано з подушкою. Подушку потрібно тут міняти датчик, і я до нього все ніяк не дойду, але мені від нього якось не холодно, ні не жарко. Так, далі дивимось. Пусте поле. Угу. І все, це всі налаштування. Окей, таким чином, якщо ми нажимаємо вперед, ми скидуємо середній розхід. А також з цієї сторони у нас круїз-контроль. Круїз-контроль, просто натискаємо цю кнопочку і нажимаємо вниз для фіксування швидкості, на якій ви будете їхати. А дуже комфортно також в дорозі, якщо ви їдете там сто кілометрів, перед вами фура якась, ви не хочете її обганяти, ви просто пару разів натиснули вниз, зрівняли швидкість з фурою і просто їдете за нею комфортно. Потрібно набрати, нажимаєте плюсик, і машина комфортно набирає швидкість. Cancel – це ми прибираємо круїз-контроль. А, ні, Cancel – це ми збиваємо налаштування, а on-off – це ми вимикаємо круїз-контроль. А по рулю все. У нас, що дуже цікаво в цьому авто, у нас тут немає звичної ручки або перемикання передач, або а, ввімкнення склоочисників. У нас ці налаштування зроблені з цієї сторони, з однієї. А, у нас вони вмикаються а, путем, шляхом а, повертання. Давайте продемонструю. Ну, у нас просто зараз така немокра, немокра погода. От. Для того, щоб у нас полилась вода з склоочисників, ми нажимаємо і затримуємо, у нас починає працювати. А для того, щоб вімкнути один раз, просто потрібно перевести таким чином. А, вот. І також задні склоочисники теж регулюються тут ззаду у нас. Перевіримо також другий ряд сидінь. А зараз сідаю за собою. І як бачу, ріст в мене не маленький, метр вісімдесят шість. За собою сижу впевнено. А, також є регулювання на другому ряді сидінь. Це регулювання спинки. Можна прилягти, відпочити, якщо це необхідно. Також ця сторона теж опускається. І можна їхати так собі, так скажемо, кайфувати в дорозі. А, вот. З яких плюшок тут ще є у нас? Давайте розбиратися. Так, ну в принципі, я от зараз сяду, щоб мені було комфортно як в поїздці, то в принципі ось так місця дуже даже достатньо. Що у нас є? Давай, ходи до мене ближче. Що у нас є на другому ряді сидінь? Це у нас є трьохзонний клімат-контроль, точніше, точніше третій клімат-контроль, повністю з регулюванням. Там видно на камері?
Е, повністю з регулюванням, е, є рефлектори як зверху, е, щоб можна було направляти на себе. А є рефлектори також е, в ногах та іще десь я бачив, але, на жаль, на другому ряді сидінь їжджу дуже-дуже рідко. Так, що у нас ще з приємного? Це у нас є телевізор викидний. От, телевізор працює, як би його включити. Є ось такий пультик до нього. Якщо колись хтось користувався на Dodge Journey телевізором таким, то напишіть свої коментарі, мені буде дуже цікаво подивитися, як ви його підключали, бо насправді я ним ніколи не користувався. Ага, як його обратно запихнути. Оп, о, став на місце. Вот, ну і в принципі, є розетка дванадцять вольт. А є також підключення, я так розумію, це у нас підключення йде до цього маленького екранчику. Як працює, на жаль, не підскажу вам. А, так, є у нас ручка. Ручка, я не знаю навіщо тут, але напевно, якщо тут водій буде виджигірювати трошечки, то щоб триматися і нікуди не ялозить по шкірі цій. А, шкіра, до речі, я не знаю, я не багато їжджу, щоб на другому ряді когось возити, але шкіра в дуже гарному стані, можна сказати, що ніхто не їздив, окрім ось таких от маленьких, які видають себе. От, і також є у нас зараз <laughs> також є у нас склопідйомники. Скло повністю опускається. Воно, на жаль, не автоматичне, тобто потрібно, потрібно весь час тримати, щоб опустити та підняти скло. А, так, ну з другого ряду, напевно, все у нас ще є цікаве. Давайте покажу вам третій ряд. Зараз перемістимося. Так, на третій ряд, щоб нам попасти, у нас є декілька регулювань. Підходи поближче, покажу тобі. А, є декілька регулювань е, для сидіння. Сидіння можна просто двигати вперед-назад, це у нас відтворюється ось так. Ух, рідко це робив, авто не привикло, не звикло до цього. Також у нас повністю опускається сидіння, перетворюючи а, другий та третій ряд в таку сплошну лінію. Зараз ще ту сторону переверну. Так, ось таким чином опускається. Все, у нас повністю другий та третій ряд складені, вони в один ряд. І я вам скажу, тут можна навіть проводити час та ночувати, якщо так необхідно. А, вот, місце тут, по-моєму, два, два метри є. Давайте перевіряти.
Так, пробуємо залізти. Я думаю, через багажник це було б комфортніше нам. Тут двері закрилися. Через багажник, якби ми залазили, це б нам було комфортніше, але ось таким чином ми повністю, повністю розположились, лягли. Ріст у мене метр вісімдесят шість, зараз лежу на передньому сидінні. Переднє сидіння можна подвинути повністю вперед і буде повністю два метри, два метри з лишнім, за потреби вони є. Але чи, але чи будете ви так возити, чи будете ви такого ж росту, як і я, і чи буде вам тут комфортно лежати, я не знаю. Мені, я тут декілька разів тестував, ночував, тут, в принципі, непогано. А, вот. Якщо потрібно, можна сюди подушечки класти та подорожувати куди потрібно. В горах це дуже класна штука, рекомендую насправді. Вот, давайте перемістимось далі. На третій ряд зараз присядемо.
Ну а поки дружина миє авто, пропоную вам залишити вподобайку та підписатися. Нам буде дуже приємно.
Переходимо до третього ряду, давайте спробуємо. Третій ряд у нас через другий. Дивіться, у нас є три режими е, на сидіннях. Це щоб е, перший, щоб сидіння їздило вперед-назад. Давайте я вам покажу це. Так. Ух. Їздить. Друге, для того, щоб просто сидушка відкидувалась і робився сплошний другий та третій ряд. Так, і третя варіація, це у нас ось тут за ремнем ховається а, така теж штучка, вона складує у нас сидіння, піднімає це сидіння і від'їжджає повністю в сторону для комфортної посадки. Давайте комфортну посадку я зараз розкладу третій ряд і покажу вам. Блін, ну насправді в мене в третьому ряду їздило буквально декілька чоловік, тому аж самому а, в кросівках не дуже комфортно сідати, дуже, дуже так. <laughs> Слухай, у нас, у нас багато так происшествий за одну зйомку. Телефон розбили, двері у нас бахкають по нас. І це ще не вечір. Так, от. Сижу зараз на третьому ряду. Ну, не скажа, не сказати, що мені комфортно з моїм ростом, але, думаю, тим, хто буде поменше ростом, буде більш комфортно. І це я ще не відкидував другий ряд сидінь. Ну, пробуємо відкинути. Тут у нас, до речі, є така ніша для ног. А, вот, щоб ми могли ноги всунути, але я не знаю, чи проїдуть, пройдуть мої кросівки тут. Спробуємо.
Ух ти. Ну, якщо ось так, покажи ще другий ряд, наскільки там він віддалився. То якщо так їхати, то я скажу, в принципі, я так готовий їхати поїздку, тим паче третій ряд тут ніхто не трогає, просто спокійно собі їдеш, а, і все. Блін, нормально. Тут ще до багажника, якщо проголодався і там ковбаска є у вас на задньому ряду, десь пакетики, то можна тут якраз перебирати її. Це комфортно. І давайте зараз відтягнемо сидіння повністю назад. Ага, це не те у нас. Ось тут десь. Це воно, да?
Мгм.
Ага, так. Ось так кисть треба було зробити. Оце зніми.
Мгм.
От. Так, і ось так під'їжджаємо назад. Оп. Так, ну все, це максимум. Такий комфортний допуск у нас є. Це зручно. Так, ну і тест, як ми вилазимо з авто. Ух ти, тут не вистачає мого. Ух. Опа. Ні, третій ряд однозначно не для мене, але все ж таки діткам, якщо на третьому ряду, то буде, буде комфортно, я вважаю. Зараз ми ще з вами протестуємо, як це авто поведе себе зі швидкості вісімдесят або сто кілометрів до ста двадцяти або ста сорока кілометрів. Для того, щоб ми з вами розуміли, наскільки комфортно вона може для вас бути на трасі, де дуже жвавий рух і потрібно обганяти просто, ну, там, за секунди, так скажемо, для того, щоб зберегти безпеку всіх учасників дорожнього руху. От перед нами, до речі, їде авто зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Давайте трошечки пришвидшимось. До ста тридцяти кілометрів ми дійшли буквально, ну, я не рахував, але зараз можна буде відміряти в телефонному режимі і передивитися, як воно у нас вийшло. Так, стосовно обгону, свої враження, я вже володію авто два роки. Я скажу, що мені дуже подобається, що авто не маленьке, воно дуже комфортне, містке та дуже в нього хороша динаміка. Тобто якісь обгони здійснювати на швидкості з вісімдесяти до там, ста двадцяти — ста сорока кілометрів, це вдається дуже легко, що дає можливість, в принципі, швидко обганяти.
І так, друзі, давайте підсумуємо. А, якби повернути той досвід, що в мене є зараз, і чи хотів би я купувати авто а, два роки тому, я б сказав би, навірно, більше, що так. Єдине, що мені не подобається в цьому авто і чому я його, в принципі, продаю, тому що тут великий розхід. Насправді, якщо да, брати дизель, то дизель це вісім, десять, п'ять літрів розхід, в залежності від авто. І це більш економічно буде. Але по тим характеристикам, які тут є в цьому авто, тобто велика, вмістка, швидка, то тут вона виіграє на сто відсотків. Вона комфортна по трасі, щоб їхати. Тут, до речі, регулювання водія є різних положень, і також, що мені дуже комфортно, так як я високий, що можна передню частину сідушки підіймати доверху, щоб коліна могли розслабитись, щоб ноги могли розслабитись і було більш комфортно. Це також для мене є плюсом. Вот, тому насправді я б цю машину не продавав, і я думаю, ті автолюбителі, які їздять саме на три і шість, саме таких свіженьких машинах Dodge Journey, я думаю, вони повністю закривають їхні потребності з усіх сторін. Єдиний, в чому мінус для мене, опять же, це розхід авто по трасі і по місту. Це завищений розхід, але ми маємо три і шість під капотом, і тут уже без такого підвищеного розхіду ми нікуди з вами не подінемося. два і чотири я взагалі мовчу, в два і чотири об'ємі, там буквально на декілька літрів, можливо, менше розхід, але їде вона зовсім не так, зовсім слабенька, ти її, ну, не можеш там на обгін піти, як ти планував і так далі, ну, на других авто, які там можуть собі там дозволити швидко розігнатися. Вот, це, на жаль, мінус, да. Тому в моєму випадку я розглянув тільки три і шість. три і шість мені сподобався, це цікавий варіант. Єдиний мінус – це розхід. Тому, друзі, дякую, що ви переглянули а, повністю відео. Мені дуже приємно, а, що ви переглянули. Я буду вам вдячний за вашу вподобайку, за ваш коментар, ваш досвід. Або якщо ви вже купили це авто, їздите, як у вас з досвідом а, їзди на цьому авто? Можливо, були якісь поломки, якісь болячки в авто. Буду радий, якщо поділитесь зі мною а, в коментарях. Також буду вдячний за вподобайку та підписку. Якщо плануєте купувати це авто, можете звертатись до мене, якщо вона ще буде в продажу, а можу вам а, її продати, якщо цікаво.